Друзі, привіт! Тут у мене є хлопчик, який хоче зі мною сьогодні поборотися. Надіюсь, він мене сьогодні не почистить. Петя, битися не треба. Просто битися не треба. Петя, битися не треба. Петя, не здумай. Петь, не здумай. Не здумай. У мене є Петр, який б'ється, і ми тікаємо. Петя, не здумай, Петь, не надо, не надо, не надо. Так робити не надо. Діловий Петя, на твою сніжану, бери свою сніжану. Будь то щось їсть, да? А ти петусьора, ти тако, ой. Ми тікаємо. Петя б'ється. Хуліган. Ти хуліган своєю куркою. Ми тікаємо подальше від нього. Ну що? Ну що? Ну хотів бити мене, да? Який ти розумний, будь то щось їв, да? Оцей джерсійський півень, він, напевне, хоче в бульйон або в холодець. Я поняла, що він йде до мене, розпушує крила і хоче битися. Це понятно. Тому ми <laughs> рішаємо втікти і подивитися, що він буде далі робити. Ото він показує, що він щось їсть, але на самом деле він убійця.